Вітаю вас, мої сонячні, прекрасні дівчата! Я вас рада бачити на сьогоднішньому тренуванні, і сьогодні воно буде присвячення нашій кращій поставі. Зміцнюємо сьогодні спинку. Тому, якщо готові, приймаємо положення на килимочку, стаємо так, щоб він був попереду нас, ноги на ширині стопи, таз підкрутили, поперек рівний, плечки опустили, пальці тягнуться до п'яточок вниз. Довга задня шия, маківка тягнеться вгору. Робимо два рази глибоких вдиха і видиха. Скручення вниз. Roll down. Хребет за хребтом. Округлюємо спину. Тягнемося вперед, згибаємо трохи коліна. В нижній точці вдих. На видисі розкручуємося вгору. Ще два рази. На видисі roll down. Хребет за хребтом. Опускаємося в самий низ. Вдих. На видосі розкручення вгору. І ще один раз. Roll down. Поклали руки на килим. І максимально робимо складку, вирівнюючи коліна. Опускаємо голову вниз. Крокуємо вперед в планку. 4, 3, 2, 1. Стаємо на коліна. Підкручуємо таз, рівний поперековий відділ, права нога, ліва рука. Витягуємо перед собою, робимо мах, повертаємо 8 разів. 8, таз підкручений, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І ще один раз. Згибаємо лікоть коліно, округлюємо спину, вдих. На видосі витягуємося. 8. Продовжуємо. Ще 5.
3, 2. І ще один. Витягнули, поставили руку з ногою, виходимо в планку, через планку собака мордою вниз. Витягнули спину, п'ятки крокують до килима, розтягуючи спину, нахиляємо голову нижче, згибаємо коліно, крокуємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Через хвилю знову виходимо в планку і опускаємо коліна вниз. Витягуємо тепер праву руку з лівою ногою. Мах 8 разів. 8, 7. Продовжуємо. Поперек рівний. Нога з рукою витягнуті. Ще 4, 3, 2. Ще один раз. Округлюємо спину, лікоть тягнеться до коліна 8 разів. 8, 7. Продовжуємо. На округленій спині вдих. Видих на витягненні. Ще 3 рази. Чудово, ще 2. І ще один. Вдих. Видих. Чудово. Повернули руку на килим. Через планку виходимо в гірку. Собака мордою вниз, потягнули спиночку. П'ятки на килим. Крокуємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І сідаємо на коліно, сідниці між п'ятками, витягнуті руки. На видосі хвилькою вперед. З прогином в спині повертаємо сідниці на п'ятки. 6, 5, ще 4 рази. Ще 2. Кругла спина вперед. Прогиб назад. І ще один.
Чудово. Сіли сідницями на п'ятки, вдих легені. На видосі стаємо на четвереньки. Робимо вдих. На видосі права рука йде під пахву лівою, скручуємо наш хребет, витягуємо руку вгору, вдих. На видосі обіймаємо себе за стегно, докручуючи ще хребет більше. Продовжуємо дихати, відчуваємо приємні відчуття в хребті. Погляд за плече. Відштовхнули себе. В позу четвереньках в іншу сторону. Під пахву скручуємося в іншу сторону. Рука вдих. На видосі обіймаємо за стегном, докручуємо свій хребет ще більше. Це приємне відчуття. Сіднички вгорі. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще один раз вдих. Видих. Чудово, відштовхнули себе від килиму. Кошечка на вдосі, округлили спину. На видосі прогнули. 4 рази вдих. Видих. Ще 3. Ще 2 вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Розміщуємо ладоні на ширині килиму. Сідниці залишаються під колінами, опускаємо вниз грудну клітину, лікті в сторону, максимально тягнемося до килиму, на видосі піднімаємо. 4 рази вдих вниз, видих, піднялись. Ще 2 вдих вниз, видих і ще один. Вдих, видих. Пірнаємо вниз, роблячи паузу внизу в нижній точці. Виходячи в кобру і на видосі повертаємо себе назад так само через нижню точку. Ще 4 рази. Сідниці тягнуться до п'яточок. Ще 2. І ще один.
І сідниці посадили на п'ятку, чудово. Стаємо на коліно, руками крокуємо вперед. На рівних руках витягуємо спину, залишаючи сідниці вгорі, прогинаючи нашу спину ще більше. Розслаблись в плечах, плечових суглобах, дайте грудній клітині ще глибше піти вниз до самого-самого килиму. Глибоких два вдихи і видихи. Відчувайте, як на видосі грудна клітиночка ще більше прогибається. Вдих і видих. Чудово. Відштовхуємо себе від килимка, розвертаємось на сідалічні бугри, з круглою спиною лягаємо на спину. Сідничний місток, стопочки підтягнули ближче до сідниць, підкрутили таз поперек прилегли, виводимо таз вгору, залишаємо вгорі, вирівнюємося так, щоб весь опір був на плечах. Стопи обидві впевнено стоять на килиму, підняли руки вгору і працюємо тільки руками, витягуємо їх над головою і опускаємо вниз, тримаючи сідниці над килимом. 8, 7, 6. Продовжуємо. 4, 3, 2, 1. Опускаємо таз вниз, витягуємо ноги, носочки натягнули разом. На видосі підняли голову, плечі над килимом, руки розмістили за потилицею, обійняли середню лінію живота. Ми піднімаємо корпус, робимо скручення так, щоб поперек залишався прилеглим на килимі 8 разів. 8. Лікті відкриті. 7. Погляд в пупочок, коли встаємо. 6. 5. 4. Продовжуємо. Ще два рази. Останній. І поклали голову на килим. Roll up. Витягнули. Руки над головою, натягнули носки. Через віконце рук встаємо на видосі вперед. Потягнулись. В нижній точці нахилилися вниз, з круглою спиною розкручуємося назад, хребет за хребтом. Повторюємо ще 4 рази. Roll up.
Якщо важко підняти себе з прямими ногами, ви можете зігнути коліна і поставити стопи на килим. Ще три. Ще два. І ще один раз. Розкручуємось з рівною спиною. Сідаємо на килим. Spine twist. Скручення хребта. Ноги тримаємо разом, стопи flex. Руки в позицію. По центру вдих, на видосі подвійне скручення вправо, вдих по центру, подвійне скручення вліво. Продовжуємо ще 6 разів. 6. Вдих по центру, скручення, скручення. 5. Вдих, на видосі скручення, скручення. 4. Продовжуємо. Ще 2 рази. Чудово. Стопи розвели на ширині килиму, вправа пила. Скручуємося в праву сторону, 3 рази нахиляємося вниз. Встаємо, розкручуємося по центру вдих, на видосі скручуємося в іншу сторону. Пальці тягнуться до п'яточки. Вдих по центру, видих, видих, видих. Виштовхуємо все повітря з легенів, коли нахиляємося вниз. По центру вдих, спинка рівна. Якщо вам важко тримати рівну спину, для того, щоб поперек був без прогину, ви можете трошки зігнути коліна. Головне, щоб плечі знаходились під тазом. Видих, видих, видих і вдих по центру. І видих, видих, видих. Ще 2 рази. І ще один раз. Видих, видих, видих. Чудово. Розвернулися по центру, опустили руки. Ножки разом, вдих. Руки над головою, лягаємо вниз, складку, охоплюємо себе за п'ятки, нахиляємося вниз, продовжуємо дихати, тримаючи руки рівно. Затримались на 10 секунд. Прямуємо вниз на кожному видосі все нижче, нижче і нижче. Ще 4, 3, 2, 1. Розкручуємося з круглою спинкою, руки паралельно килиму, підкручуючи таз, лягаємо на спину і розвертаємося на живіт.
Вицентровуємо ноги по центру, разом обійняли лінію стопи, натягнули руки перед собою, swan dive. 4 рази піднімаємо себе над килимом, так, щоб таз також відірвався, і обережно повертаємося назад на вдосі, на видосі вгору, на видосі повернулися. Ще 2 рази. Ще один раз. Видих, вдих, повернули. Витягнули руки перед собою, пловець, пливемо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Склали руки перед собою, поклали лоб на ладоні. Ноги разом, стопи натягнуті. Спираємося на лобкову кість, на видосі піднімаємо тільки корпус максимально високо, наскільки в нас виходить. 6, 5. Тримаємо стегна на килимі. 4, 3, 2. Ще один раз. Чудово. Витягнули руки, розвели ноги в нижні кути килима разом з ногами. Ми піднімаємо корпус, руки через сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І ще один раз. І відштовхнули себе від килиму. Сідничками сіли на п'ятки, потягнули. Вдих, на видосі хвиля вперед. Прогиб спини назад. Ще два рази. І ще один раз вдих, кругла спинка вперед. На видосі прогнули назад. Повертаємося знову на живіт. Натягнули дві ноги, руки вздовж тіла. І тепер робимо хлопочки в стопи. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, відштовхнули себе. Позу собака мордою вниз.
П'ятки до килима. Обережно, м'яко згибаємо коліна, крокуємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Через хвилю виходимо в кобру. Чудово. І лягаємо на бік. Голені виводимо перед собою на передню лінію килиму і відкриваємо грудну клітину. Затримуємося. 4, 3, 2, 1. Чудово. І тепер годиночок ми робимо ще 4 рази. Пальчики скользять по підлозі, не відриваємо. До самого низу доходять до сідниць. І назад так само по підлозі, по килимку ми повертаємо назад. Ще 3 рази. Відкриваємо грудну клітиночку, розтягуємо, відчуваємо, як ручка проходить позаду і лопаточки прямують один до одного. Намагаємося пальці не відривати від килиму. І ще один раз. І закриваємо ручку. Відштовхуємося від килиму і змінюємо положення на іншу сторону. Відкриваємо грудну клітину. Руку поклали на килим, погляд за ладонькою. Дихаємо. 4, 3, 2, 1. Продовжуємо робити годиночок 4 рази, проводячи пальцями по килиму. 4. Пальці аж до самих сідниць доводимо. І по підлозі пальці повертаємо назад. 3, 2. І ще один раз.
Відштовхнули себе від килимочка. Через четвереньки виходимо собака мордою вниз. Якщо важко витягнути спину, можна зігнути коліна. Хто може, той коліна випрямляє. П'ятки потягнули до килиму і зробили випад правою ногою вперед. Опустилися на коліна, вдих над головою, опустили руки жест намасте і розвернули корпус до коліна, скручуючи спину. 4, 3, 2, 1. Розвертаємось по центру і підтягуємо задню п'ятку до себе. Вагу тіла переносимо вперед. 4, 3, 2, 1. Випускаємо ногу через собака мордою вниз. Робимо випад іншою ногою. Опускаємося на коліна, вдих. Руки жест намасте перед собою і розкручуємося в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Вдих по центру. Підтягнули п'ятку до себе. 4, 3, 2, 1. Опускаємо ногу через собаку мордою вниз. Сідаємо на сідалічні бугри перед собою. П'ятки підтягуємо під себе. Робимо вдих по центру. На видосі витягнули себе по діагоналі вліво. Вдих по центру. Витягнули по діагоналі вправо на видосі. Вдих по центру. На видосі округлили спину, підкрутили таз під себе. На вдосі. Замок позаду і прогнулись. В спині розтягнули грудну клітину. Вдих по центру. І розкручуємося за плече на видосі. Вдих по центру. Видих в іншу сторону розкрутилися. Вдих по центру. Видих. Виштовхуємо пальчиками себе від килиму. Прогибаємо поперек, розтягуємо грудну клітину. Дихаємо.
Вдих. І видих. Повертаємося з рівною спиною, вдих, руки над головою і видих, жест намасте. І на цьому ми закінчуємо нашу практику для нашої спини. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось, і після тренування ваша спина скаже вам дякую. Зберігайте ось цей витягнутий стан рівної спинки, рівної осанки, опущених плечей і піднятого носика вгору впродовж цілого дня. А я вас вже чекаю на наступному тренуванні. Пока-пока! Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.